Друзі, вітаю вас! шістнадцяте вересня. Сьогодні хочу поговорити про захист пекінської капусти від гусениці та слимака. Знаєте, я постійно говорю, от хто подивиться, хто послухає, той буде знати. Особливо початківці. Повірте мені, я з власного досвіду вам розповім, що трапилось зі мною, коли ми викинули майже сорок відсотків з теплиці всієї капусти. На жаль, відео цього не буде, тому що це було ще до каналу. Дивіться, друзі, що може відбуватися, коли зовсім нічого не робити. Я маю на увазі не обробляти свою капусту по листу від гусениці та від слимаків. На перший погляд вам може здатися, що нічого не відбувається, гусениці нема, слимака нема. Особливо ті люди, які в теплицю заходять не сильно рано і, ну, як би скажемо так, в день, так? І не, не зовсім рано, і не пізно, коли слимак виходить. Ну, якби тут десь щось робить, свої справи. Дивіться, я записую наперед, щоб ви знали, що робити своєю капустою. Фаза формування качана. Коли він починає ще отак крутить, але ще не зовсім щільний. Це надто важливо, і то я у себе вже одну обробку провів, тому що зараз трішки вже було б запізно. Давайте спочатку візьмемо гусеницю. Так, вона в мене була, зараз немає, бо я давав дещо. А дещо я вам далі покажу. Дивіться, що може відбутися. В такій фазі гусениця, спочатку метелики, потім гусінь, залазить всередину качана. Це не відбувається, до прикладу, з цвітною капустою та з ранньою. Це відбувається з пекінкою. Гусінь залазить всередину і там спокійно собі живе. Вона не вилазить, вона там виїдає. Тим часом капуста росте, формує качан. Гусінь при цьому сидить всередині. Якщо, друзі, нічого не зробить, зовсім ніяких обробок, саме зараз, вона там і буде. І коли ви зриваєте качан, вже зрізаєте, вияв... ну, чистите його, виявляється, що гусінь там всередині. Повірте, в мене було таке. Це півбіди, але слимаки. Зараз начебто їх не видно. Не знаю, що в мене нема, бо я добре засипав. Отам гранулами. То зараз нема, може, може десь там один. А слимак, друзі, це взагалі, взагалі жахіття. У нас було таке, що ми... Я от теж так в перші роки вирощування думав собі, та нема, та не видно, та нехай. І знаєте, що відбулося? Вони залізли всередину в качан.
Вони залізли всередину, наробили там собі дірок, ходів і там і сиділи. Ми коли витрушували ті качани, вони були як пальці, отакецькі. Такі вже наїдені, жирні, добрі. Ну, аж, аж зелені, зрозумієте, бо ну, було що їсти. І ми отак ходили, дивились, ну не видно. Зверху начебто качан, він такий же, знаєте, як пекінка. Зверху, ну не видно, що там всередині поїдено щось. Вони туди позалазили, що гусінь, що те, і сиділи. Ми коли зрізали качани на замовлення, трішки їх так розмотували, ми жахнулися те, що там було по три, по чотири слимака в кожному качані. Плюс ота слизь. Тому це дуже-дуже, друзі, небезпечно. Це ви можете втратити врожай. Ми дійсно викинули, ну, відсотків сорок з теплиці, це з одної. Просто отак ідеш, зрізаєш і викидаєш. Ти його сам не їстимеш, бо воно слизьке. Ти його береш у руки, ну куди його їсти? Плюс вона вся спорчена. Тому дуже-дуже небезпечно, воно вже ось закриває, бачите, вже добре формує. Добре вже так круте. Сьогодні туди далі, бо зараз восьма сорок, десь годин у десять я оброблю оце все. Зараз підемо на край, покажу чим. Хімію, друзі, давати не будемо. Добре крутить. Я говорив, що капуста, салат досить погано виводить, листок виходить, ну, хімічні препарати. Тому по капусті, по такій хімію давати не буду, бо я знаю, що добре справляється і біопрепарат. Трішки була в мене гусінь, ось так, щось там поїло, ну я один, вже, один раз вже обробляв, тому все добре. Дивіться, яка висока. Вона завишки, а ну зараз я вам приблизно скажу. Від ґрунту, якщо поміряти рукою. Так, двадцять, сорок сантиметрів. Ви представте, висота качана, і це воно ще росте. Оце взагалі висока. Так що буде таке вам сьогодні попередження. Повірте, це не жарти, бо отак дивишся, все добре, він туди залізе, та гусениця, до прикладу, і вона не вилізе, поки не, ну якби їй там зручно, нащо їй вилазить. Ми вибивали просто з качанів оту гусінь і слимака.
Звісно, я тоді закроплював постійно. Ось, до речі, біопрепарат Актоцид, можливо, ви здогадались. Не потрібно нічого видумувати, повірте. Тобто добре працює Актоцид, я даю п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води і оприскую оце все. Прилипач не даю. На пекінку не даю, воно добре прилип... ну, якби оприскує і прилипає так. Тому без прилипача. По гранулах це слимак оф. Багато хто його не використовує, бо хімія, але ми ж його не в капусту даємо, а на ґрунт. Руками брати не хо, воно таке, ну, сильно що смердить, що трішки пилить так, то ні. Тому від слимака слимак оф. По периметру теплиці в мене все обсипано, тому слимака не видно. Я добре засипав, брав отаку бутилку пусту, туди нас відкривав кришку, туди засипав ті гранули і просто ходив отак з бутилкою розсипав. Я взяв тут скільки, здається, п'ять кілограм цей мішечок, чи скільки його там, так що вистачить мені і на той год, і ще, можливо, на слідуючий. Від шкідника Актоцид. Є в мене ще Актара, ну я Актари давати не буду. Це вам просто показав, не буду давати хімію, бо я добре знаю, що по капусті працює непогано біопрепарат. Дійсно, по, ну, непогано. Якщо нема актоц-, актоцида, можна взяти Актофіт. Ну, я актофітом ніколи не працював, я оце беру його, мені на рік вистачає. В цьому році я взяв, бачите, ще воно там щось чотириста мілілітрів є. Тому так, даємо сюди, і у вас не буде ніяких проблем. Бо якщо воно залізло, то ви вже нічого не зробите. Я, коли вже помітив цю проблемку, почав обробляти по листу актоцидом. Я давав не п'ятдесят, а сто. Я просто ставав і заливав отуди. Звісно, це не сильно добре. Але що було робити? Я вам скажу, деяка гусениця, вона то пропала, тому що якщо так брати з оприскувача і прямо туди штрикать, ось сюди аж, коли вже качан трішки так плотний такий, то, ну, да, вона пропала, але ж вона і шкоди наробила, бо вона спортила качан. Ну, а слимаки були навіть білі від актоциду, бо я добру давав дозу, там сто мілілітрів, сто двадцять мілілітрів вже гатили. Просто для себе, чи воно його що зробить, чи ні. То да, слимаки вилазили просто такі білі аж. Коротше, щоб цього не робити, щоб не було проблем і у вас, і там ще в когось з цією капустою. Бо всі садять в надії, щоб його зібрати, цей врожай, або продати, або Ну або для себе. Тому ось так, користуйтеся біопрепаратами по листу, вони добре працюють. Гусениця це не так страшно, якщо вчасно все обробляти. А на цьому, друзі, відео буду завершувати. Чекайте наступне відео, я думаю, вийде воно про листове підживлення. Так що всім гарних врожаїв, далі буде і всім пока.